Друже, привіт! Продовжуємо щотижневі інвестиції на брокері Trading двісті дванадцять. Сьогодні двадцять восьмий тиждень інвестицій. І це перший у нас випуск в двадцять шостому році, п'ятого січня, як говорив, повертаємося. Трошки мої плани змінилися. Не вийшло зробити усе, як було заплановано, коли в мене було трошки більше часу. Ну, будемо відштовхуватись від того, що є, і виправляти це. Тому переходимо до інвестицій. Я хочу купити цього тижня Київстару на п'ятдесят злотих. Ринок відкриється через три з половиною години, гаразд. У нас є відкладений ордер. Переходимо до компанії ту-ту-ту-ту-ту, Nordea. А купимо American Airlines, блін. Чому б і ні? Так само через три з половиною години. Плюс-мінус. Гаразд, по Stellantis нам потрібно докупити трошки більше, ніж половини акцій. І перейдемо до інвестицій в Orlen і Wizz Air. Я, переглядаючи загальну ситуацію по портфелі, віддаю перевагу тому, щоб закрити Stellantis до десяти акцій і не збільшувати. Не буду навіть збільшувати ліміти по кожній компанії, яку, скажімо, я би хотів взяти її на довгий період. Якщо вже це робити, тоді мені необхідно буде створити нового брокера, або це буде ікс ті бі, або це буде Interactive Brokers. І там я буду інвестувати, можливо, раз в місяць, саме в ідеалі, скажімо, виділяю там пару сотень доларів і купляю ту компанію, яка мене зацікавила. І це буде на довгий період, і там будуть трошечки інші цілі, і я не буду дивитися, як за цим портфелем. І так, гаразд, тепер перейдемо в історію. Нарахування, поповнення першого числа і купівля в минулому році двадцять дев'ятого грудня, тобто минулого понеділка, Stellantis на п'ятдесят злотих і Київстар. У нас без змін, я нічого не купляю і не продаю, якщо я цього не знімаю. Також з приводу компанії Greencoat ю кей, він, звичайно, є в мене велике бажання її докупити, скажімо, ще дев'яносто акцій, типу зробити до ста. Ну, чомусь я не хочу оцього всього морочитись, там десять, там двадцять, там тридцять акцій. Мені хочеться, типу, дойти все ж таки до ліміту, десятка, і забити на це. І зробити так, щоб я не переживав з приводу цього. Типу десять акцій, десять акцій. Все, більше, типу, я не можу цього змінювати. Отакі от хочу стандарти впровадити. Можливо, ближчим часом викладу цю інформацію. І по іншим компаніям я буду старатись їх довести все ж таки до ліміту десяти. І після робити вже потрохи фіксації.
Тому що треба зафіксувати якийсь прибуток буде і це все вираховувати. Хоч податок за ці акції треба буде платити, скажімо, в наступному році, по суті. Тому ось така от ситуація у нас. Загально це доволі проста стратегія, тому що ти інвестуєш щотижня на конкретну суму, вибираєш що, і ти, в принципі, не переживаєш. От те же саме я зараз роблю. Якби це був інший портфель, довгостроковий, то я би брав зовсім інший підхід до цього. Обов'язково постав вподобайку даного відео, підпишись на YouTube канал, натисни на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня. Бувай!
She's been through some things that are hard to forget.